Всім привіт! Сьогодні тринадцяте квітня. Приїхав на річку половити щуку. Я пробував і на опариша плотву красноперку, але вона бере е, під очеретом, а поплапопер сильно під очерет не закинеш точно. Ну, по крайній мірі, в моєму випадку. Ловлю зараз на спінінг. Поставив ось в цьому місці, де я вже ловив, поставив чабіка Кренка від Strike Pro. Вроді непоганий воблер, і люди мені писали, що класно ловить. Там рибак он надалі на живця ловить. То казав, вроді пару ударів було. Ну, щука, мабуть, невеличка, що не заковтує живця. Та в нього й великий живець. Ну, буду пробувати зараз на всі воблери, які в мене є. Не видно, щоб щука ганяла, но у рибака вже брала живця. Так що буду ловити. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Перший закид на чабі Кренка. В цьому місці саме краще його проводить, бо тут дуже мілко для цього місця. Він дуже хорошо підходить. Там рибак надалі на живця ловить. То казав, уже дві покльовки було. Ну, плотва вже погрижена. Там і плотва така здорова в нього на живця. Зараз буду пробувати, чи буде на, вобл... на воблери брати. Воно щука, каже, зійшла. Нормально. Вже зійшла. Так що потрібно пробувати. Значить, щука активна. Аби вона ще на воблери брала, було б взагалі круто. Вже другого живця закинув. Я такий поплавок, що можна за сто метрів бачити.
Ох, і летить добре цей воблер. Та ще вітер мені в спину і прям попід той берег вдало можна закинути. А то щось тут і не видно, щоб щука чи ганяла. Тут наскільки мілко, якби ганяла рибу, то було б видно. Схватила щука. Я приостановився, і от такий щупак схватив. Нарешті. Перша щука за неділю, можна сказати. Так, надо. Так не візьму. І за перший крючок схватила. Я вже думав, і не возьме. Буду більші паузи робити. Ось так взяла. Фу, ну нарешті. А то, думаю, в нього так клює на живця. Уже три рази брала, одну не дотягнув, а в мене ні одного навіть удара не було. А тут прям я під кушері закинув, і вона, мабуть, ішла за ним. Я зробив паузу, бо вже хотів доставати цього воблера. І вона якраз схватила. Зараз спробую більші паузи робити і частіше. Так, витягну, відпускаю. Хороший такий щупачок, приємно. Воно пішов. Буду робити частіші і частіше паузи. Пару оборотів катушкою, пауза. Та два, мабуть, обороти катушкою, пауза. Бо він ненормально так сплива.
Як пробка, можна сказати. Буду пробувати одним словом. Ну, а ще там є такі воблери, які можна попробувати в цьому місці. Ну, не, не багато, я ж кажу, тут мілко. І не кожен воблер тут проведеш. Хіба що спробую рівноміркою, там мінов, наприклад. Може, щось іще схватить. Зараз закину там, де саме мілкіше. Сонечко трохи пригріває. Може, цей вигріватися вийде риба, та й щука ж за нею. Так, ну що ж, на тому місці я перепробував різні воблери. Ніде нічого не взяло. Перейшов в інше місце. Тут теж дуже мілко, там на слідуючому вже глибше. Один такий кислотний воблер проводив в корчах. Остановився, щоб там корч один перетягнути, він плаваючий той воблер. Почав спливати, дивлюся, піна пішла. Якась рибина стояла, іменно злякалася його. Не думаю, що щука. Ну, бо він такий кислотний, мабуть, зараз такий ясненький день, вода дуже прозора в нас. Краще такий не ставити. Боїться його риба. Рибак одного щупака витягнув на живця невеличкого. І більш нічого не клюнуло. Ну і в мене поки що покльовок не було. Зараз обходю тут плесо та сходжу на кладку, якщо там не, ніхто не сидить, бо сьогодні вихідний.
Можуть люди сидіти рибачити. По річки в нас не клює, ще ранувато. Тут риба зимувала в цьому місці, тут вона і весною більш активна. А по річки вона та спускається вниз по течії, поки вона повиходить з ям. Аж потім буде і по річці клювати. Оце летить цей воблер дуже класно. Робив я й паузи, ух ти. Чи ударчик був невеличкий. Робив я й паузи, і так рівноміркою, то результата не дало. Щука тільки що схватила і зійшла. Не підсікнув і добряче так схватила. Він просто такий, що цей воблер пухкенький і погано маленькі крючечки, погано засікається. Ну, ще одна щука хватала тільки що. І класно так вдарила. Не підсікнув. Фу, ну вже радує. Зараз іще спробую. Так, ну що ж, закінчую тут риболовлю біля кладки. Як і той раз у мене остання риболовля. Одну витягнув щуку і одна зійшла. От не знаю, чого вона не засікнулася. Ну, починає по чуть-чуть брати. Вона то, я не знаю, хвилин сорок була активна до години. Я довго на одному місці стояв, кидав, кидав і от ото заробляв покльовки. От тут до години був вихід і все, більше вона не бере. Зараз третя година дня, рибак із живцями сидить, геть нічого нема покльовок. Так що і я вже буду їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.